Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про можливе відродження відомого клубу, черговий трансфер «Динамо», про збірну Ю дев'ятнадцять, яка стартувала на Євро, та багато іншого. Дніпро один все ближче і ближче до своєї ліквідації, і в цілому ми це і так розуміємо, але головна проблема зараз в тому, що клуби У П Л не можуть зрозуміти, в якому складі вони будуть грати в наступному сезоні. Тобто вони прекрасно розуміють, що Дніпро один гаплик, але офіційно це ще не може наступити. Тому що наші клуби не можуть зробити ось так, і все, Дніпро один більше не може приймати участь в У П Л. А потрібно рішення УАФ, і це потрібен час для цього, а тому придеться ще чекати такому клубу, як Минай, щоб офіційно отримати дозвіл, щоб грати в прем'єр-лізі. Через це виникають проблеми із командою другої ліги, тому що якщо Минай підніметься до У П Л, то підніметься команда із другої ліги в першу лігу. Ну а через це будуть змінені групи, тому що вони поділені у першій лізі на регіони, тобто східний та західний. Тобто Дніпро один не лише знищується та ліквідовується, тому що ми вже відносно звикли до того, що українські клуби зникають, а вони ще просто псують старт чемпіонату України через те, що ніхто не може зрозуміти, що робити далі. Але й хороші новини, тому що схоже, що в чемпіонаті України може виникнути дуже приємний камбек відомого клубу. Як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, з'явилася група ентузіастів-інвесторів, які мають бажання відродити ім'я Десни. Зайти вони планують у першоліговий «Дінас», директором якого є колишній півзахисник Десни Сергій Старенький. І що цікаво, команда вже тренується під керівництвом колишнього головного тренера Десни Олександра Рибаканя. Також клуб зацікавлений у послугах хавбеків Єгора Картушова та Владислава Огірі, які добре знайомі із Рябоконем зі спільною роботою в оригінальній Десні. Команда спробує пробитися в У П Л на наступний сезон. Враховуючи те, що інвестори хочуть увійти одразу у першу лігу, а не так, як вони казали раніше, що хочуть увійти у другу лігу, щоб потрохи розвивати свій клуб. Але також вони хочуть одразу повернутися до У П Л, а це означає, що в них є гроші, а тому, звичайно, це цікавий проєкт. Тому подивимось, як все буде розвиватись, бо в мене є сумніви щодо назви клубу, бо навряд чи клуб матиме назву еф ка Десна. Можливо, це буде ес ка Десна, або еф ка Десна один, або ще якось інакше. Бо нагадаю, що за еф ка Десною там немаленькі борги, і вони навряд чи захочуть їх віддавати.
Київське «Динамо» підписало талановитого грузинського хавбека Олександра Пекрішвілі. Кияни підписали контракт з вісімнадцятирічним грузинським центральним півзахисником, угода якого розрахована на п'ять років. Пекрішвілі є капітаном юнацької збірної Грузії Ю вісімнадцять. Вихованець «Динамо» Тбілісі виступав переважно за другу команду клубу, де провів двадцять вісім матчів та забив дев'ять голів. Звичайно, що це трансфер не для основної команди, це для Ю дев'ятнадцять. І «Динамо» взагалі так частенько робить, купляють різноманітних молодих гравців і сподіваються, що вони вистрілять і стануть крутими гравцями. Але навіть незважаючи на це, стає смішно, що кияни продовжують підписувати центральних півзахисників. У них зараз їх дуже багато. Я не знаю, як вони зараз будуть грати, скільки там будуть отримувати гравці ігрової практики, тому що потрібно когось віддавати, бо їх дуже багато. Тому що у «Динамо» зараз в основі є Бражко, Шапаренко, Буяльський, на заміні Шепелєв, Андрієвський, Царенко, зараз додається ще Рубчинський та Піхальонок, і, звичайно, це дуже багато. Полтавська Ворскла підсилила свій склад черговим новачком, який до цього грав за одеський Чорноморець. Підписано дворічну трудову угоду між ворсклянами та нігерійським центрфорвардом Самсоном Єди. двадцятишестирічний нападник буквально горить бажанням проявити себе в новому клубі, про що заявив одразу, як тільки поставив останній підпис на офіційних паперах. Йдеться в заяві клубу. І що важливо відзначити, це те, що він не перейшов як вільний агент, як це зробив Лука Гучек, його колишній клуб також був Чорноморець, а він перейшов з датського клубу Хорсенс і за нього Ворскла заплатила триста тисяч євро. Український хавбек хорватської Істри Олександр Петрусенко може перейти в іспанську Жирону. Як повідомляє місцевий журналіст Алекс Луна, двадцятишестирічний півзахисник до кінця липня може стати одноклубником Довбика та Циганкова. В Україні Петрусенко відомий виступами за Гірник Спорт та Минай. І якщо він все ж таки перейде до Жирони, це буде просто ідеальний приклад для будь-якого українського футболіста. Бо давайте подивимось його кар'єру. Він є вихованцем київського «Динамо», в нього там не вийшло, і йому прийшлося робити дуже серйозні кроки назад. Він перейшов до Гірника Спорт. Там він непогано заграв, я бачив його ігри у першій лізі. Він там був яскравим гравцем, а тому не дивно, що його помітив клуб з У П Л, і він перейшов до Минаю. Там він також продовжив грати на своєму рівні, тобто доводити, що він талановитий гравець. Ну і не дивно, що ним після цього зацікавився ще один клуб. Дивно, що ним не зацікавився клуб з нашої ліги, ніхто не звернув на нього уваги, але добре, що є як є. Після цього він перейшов до угорського Гонведу, там трохи пограв, далі перейшов до хорватської Істри і, як бачимо, тут також заграв. Тому будемо сподіватися, що він все ж таки перейде до Жирони і в іспанському клубі ми побачимо вже трьох українських гравців.
Хавбек Шахтаря Георгій Судаков зацікавив англійський Тоттенгем. Про це повідомляє Code Office. Як пише джерело, півзахисник гірників і Себастьян Шиманський з Фенербахче посідають перше місце в списку шпор, оскільки вони планують замінити Джованні Ло Чельсо. Я дуже багато казав, що після виступів за збірну на Євро двадцять двадцять чотири в нього буде ідеальний шанс перейти в будь-який клуб, який він захоче. Але для цього потрібно виконати одну умову, потрібно яскраво там зіграти. На чемпіонаті Європи ми провалилися, ми не виконали мінімальне завдання вийти до однієї восьмої фіналу, а тому, звичайно, скаути топ-клубів не так вже звертали увагу на нашу збірну. Бо всі прекрасно розуміють, що Шахтар буде заламувати дуже високу суму. Всі пам'ятають, як вони продавали Мудрика за сімдесят плюс тридцять мільйонів, а тому розуміють, що і Судакова будуть намагатися продати за щось схоже, наприклад, шістдесят плюс двадцять. Що стосується цієї новини, я не думаю, що це сто відсотків правда, але схоже на те, що по рівню це буде підходити Судакову. Він навряд чи зможе потягнути умовно Арсенал, Манчестер Сіті або ще якийсь клуб, який буде грати в Лізі Чемпіонів. А ось потрапити до такого клубу, як Тоттенгем, або щось альтернативне там з Іспанії або Німеччини, буде ідеально для нього. І також для Шахтаря придеться заплатити менше, ніж вони хотіли. До речі, Судаков вчора зробив дуже цікавий пост у себе в Інстаграмі, зробивши сторіс, де додав музику Океана Ельзи «Відпусти», тобто натякає своїм керівникам, тренеру, спортивному директору та іншим, що він дуже хоче піти до іншого клубу. А ось якщо казати про трансфер на вхід, то гірники підписали новий тривалий контракт з Вінісіусом Тобіасом на п'ять років. Прес-служба клубу повідомляє, що з двадцятирічним захисником уклали нову угоду, розраховану до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Насправді я трошки здивований, я думав, що вони його будуть продавати, бо їм не цікавий гравець, який два роки провів у Кастільї мадридського Реалу і там себе відносно не проявив. До того ж, враховуючи, коли у гірників є такі гравці, як Гочолейшвілі та Конопля, тобто боротися за місце в основі зараз буде дуже важко. Також у цьому відео хотів би згадати минулий сезон першої ліги, тому що знайшов просто ідеальну відповідь, чому Карпати не стали чемпіонами. Навесні, коли я дивився матчі, я лише думав про те, що Інгулець просто обіграв Карпати і завдяки цьому Карпатам і не вдалося стати чемпіонами. Але справа зовсім не в цьому, тому що я нещодавно поспілкувався з колишнім гравцем Карпат Єгором Демченко, який розповів дуже цікаві деталі.
Як мені розповів Єгор, головна проблема Карпат – це Остап Маркевич, син Мирона Богдановича. У нього було дуже багато повноважень, я й сам це помічав, коли він знаходився на бровці та диригував діями команди, але це відбувалося не лише під час матчу, а й на тренуваннях. Тому що, цитую, поваги до гравців від Остапа Мироновича майже не було. Це дуже високомірна людина, яка чує тільки себе і все. Також колишній гравець Карпат розповів, що частенько опинявся поза загальною групою, при тому, що з ним було все нормально, і він просто індивідуально тренувався і не розумів, чому так сталося і чому до нього було таке ставлення. До речі, раджу почитати усе це моє інтерв'ю, я його виставив у себе в телеграм-каналі, посилання залишу у закріпленому коментарі. Італійський Наполі проявляє інтерес до українського захисника Евертона Віталія Миколенка. Як повідомляє Ареа Наполі, неаполітанський клуб збирав інформацію про українського захисника. Також повідомляється, що Евертон не горить бажанням продавати Миколенка і хоче зберегти його основним захисником на наступний сезон. Джерело додає, що, можливо, іриски можуть погодитись, якщо буде обмін на хавбека Наполі Еспера Ліндстрема. Ну і, звичайно, не можу не згадати початок виступів збірної Ю дев'ятнадцять на чемпіонаті Європи, де у першому матчі проти Ірландії зіграли нуль нуль. В цьому поєдинку Пихаленка повністю переграли свого противника, вони настворювали достатньо моментів, але відчувалося, що не вистачало головного нападника Матвія Пономаренка. Він чомусь пропускав цей матч, його взагалі не було в заявці. При тому, що нещодавно в товариському матчі він забив два голи, його було видно і на тренуваннях перед матчем, але чомусь перед самим матчем він не вийшов. Далі у збірної України будуть матчі проти Норвегії та Італії, вони будуть вісімнадцятого та двадцять першого числа відповідно. І тут я раджу вам подивитися ці матчі, щоб звернути увагу на таких гравців, як, думаю, що повернеться Пономаренко, який грає за «Динамо». Також варто звернути увагу на Геннадія Синчука, який грає за «Металіст» у першій лізі, і за Раміком Гаджиєвим, який минулий сезон провів за Дніпро один Ю дев'ятнадцять. При тому, що Геннадій Синчук взагалі став найкращим гравцем поєдинку, тому не здивуюся, якщо після цього чемпіонату Європи він кудись перейде в класний клуб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!